В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нашому календарі відзначено червоним кольором. А це ж значить, що сьогодні є свято на честь великого апостола і євангелиста Івана Богослова, а саме його переставлення. Іван Богослов дожив до глибокої старості. Близько 100 років прожив Іван Богослов і помер своєю смертю, на відміну від всіх інших апостолів, яким треба було доказати свою відданість Богові, Господу Ісусу Христу, своєю мученичою смертю. Іванові Богослову не треба було доказувати. Він доказав свою любов до Бога під хрестом. Про його смерть знаємо, як свідчить життя святих, що, відчуваючи вже близький кінець, Іван приготував собі гріб, попрощався з учнями і мирно закінчив своє життя. Коли після якогось часу його учні відкрили гріб, як написано у житті святих, тіла не було. Як діти кажуть, ма. То Іван Богослов, так само, як Ісуса Христа тіла не було, Богородиці тіла не було. І у житті святих написано, що тіла Івана Богослова не було. Так, коли вони відкрили, це було 8 травня, коли ми і святкуємо Івана Богослова, якраз в цей день. Виявили, що тіла нема. Ми собі можемо уявити його таким добрим дідусем, сторічним дідусем. Оскільки Іван був улюбленим учнем Ісуса Христа, був наймолодшим, був дідственником, та таким ніжним і добрим хлопцем був, та який би навіть мухи, як би сказати, не міг обідати. Але це з одного боку. Завжди є другий бік. Нам так його малюють. Світ так малює в таких, Ісуса Христа малює в таких рожевих фарбах. Але є інший бік Івана. Інший бік – це є те, що він був твердим чоловіком. Та? Навіть Ісус Христос дав йому ймення син грому. Те, що він був твердим чоловіком, свідчить те, що він якраз і стояв під хрестом, там легенькі би не витримали. Те, що він був твердим чоловіком, свідчить те, що Господь йому відкрив кінець світу, та легкий чоловік би того би не міг стерпіти. Кінець світу, та яке описав Іван Богослов у книзі Откровення. Також Іван був страшним чоловіком. В житті Андрія Юродивого написано Никифором, пресвітером церкви Святої Софії у Царгороді та і переписним у Київському літописі за Іпатіївським списком у 13 столітті. Є історія, коли святий Андрій Юродивий вночі молився. І до нього прийшли біси, аби його мучити. І Андрій Юродивий зі сльозами руки звів до Господа зі словами: «Не віддавай звірам мою душу, що ісповідую тебе». І ще додав: «Святий Іване Богослове, святий апостол Іване Богослове, допоможи мені». І в цю мить вдарив грім з неба і появився старий чоловік зі слугами. І той старий чоловік каже до своїх слуг: «Зачиніть ворота, двері закрийте, хай ні один з них не втече». Слуги швидко двері зачинили, та і всі біси були схоплені. Андрій Юродивий почув, як один біс каже до другого біса: «Злий старець Іван прийшов нас бити». Іван взяв, там був ланцюг, Іван взяв ланцюг, в два рази його склав і каже до своїх слуг: «Вводьте», то я цитую життя святих, «вводьте мені їх по одному». Привели першого біса і дав йому апостол 100 ран. І репетував біс, як людина, кажучи: «Помилуй мене». Потому притягли другого демона, і той так само був вбитий, притягли ж і третього, і той стільки ж ран витерпів. І в кінці апостол Іван каже їм: «Підіть, покажіться отцю своєму сатані, чи хвати вам буде». А коли демони зникли, Андрій каже до апостола Івана: «Хто ти є? Хто ти є?»
Той відповів: я є той, хто приліг на груди Христові і зник. Андрій Юродивий після того почав славити Бога, що послав йому на поміч улюбленого свого учня. То церква сьогодні славить доброго, але твердого, безкомпромісного, дуже принципового, дуже гострого розумом і жорстокого по відношенню до правд істини апостола і євангелиста Івана Богослова. Амінь. Слава Ісусу Христу!